Всім привіт! Сьогодні, значить, у нас такий автомобіль, як Renault Modus, 2004 рік. Значить, 1,2 бензин, механіка, пробіг щось 230 чи що там тисяч. Автомобіль моєї жінки. І хочемо його продати. Але проблема яка, що тече тормозна жидкость з-під цього, з-під вижимного подшипника. Ну як, раз там 3 місяці, може, долити треба. Можна було би так би і пихати продати, але думаю, що вже зроблю, підкину цей вижимний подшипничок новий. Сцеплення все там нормально, там тільки з цим подшипничком проблема, то. І все наглядно вам покажу. В общем, відео про те, як замінити зчеплення на Renault Modus 1,2 бензин. Все детально. Так, далі що ми робимо? Далі ми відкручуємо пробку і зливаємо масло з коробки, зливаємо повністю. Зараз покажу вам пробочку. Опа, масло полилось. Пробочка собою представляє точно такий самий квадрат, як на поддоні. Так що ключик, насадка квадратна і все відкрутиться. Так, далі треба, після того, як викрутили цю гайку, нам треба вивести звідси шрус. Да? Значить, два варіанти, навіть три. Відпускаємо або через верх цих два болта відкручуємо. І, наверно, що відкручуємо якби цю гаєчку. Виводимо, щоб відсоєдиняємо, щоб воно все у нас відкинулося. Либо же ж відсоєдиняємо наконечник. Либо же ж відкручуємо шарову. Що кому легше, той то робить. В общем, я буду все-таки, наверно, через верх. Тут два болтика відпустив, вивів, і вона вийде в мене. Наступне, що нам треба, зняти цей весь подкрилок, так? Він просто держиться на таких от кліпсах. Я думаю, якщо вже ви взялися робити сцеплення, то ви маєте примерно знати. Так, він ділиться напополам десь тут в цій часті. В общем, знімаємо одну цю половину, щоб у нас був доступ до цього от місця. З другої сторони точно так само відпустив по кулаку і зараз хочу виняти полуось, але полуось тут зажата в подвісному подшипнику. Через те, що ми робимо, відкручуємо два болтика на 13. Ну, під ключ на 13, в смысле, ви поняли, да? Один зверху, другий. І скидаємо оцю Кришечку, все, вона улетіла. І тепер точно так само, треба двома руками. А, все. От він пішов. Все. Там десь вперся. Добре. Наступне, поки ми знизу знімаємо такий лючок, один болтик, а то все дві таких. Просто отверточку вставив і підважив. Далі, поки ми тут знімаємо датчик, фішку з датчика з включення задніх фонарів, я думаю. І от не знаю, чи не прийдеться його повністю викрутити, щоб ми його не вламали. Ну, побачимо. Кручуємо всі три болта, які держать нижню подушку, так можна сказати. Вони там йдуть на 18. Хоча цей можна до кінця не крутити, оцей відкручуємо і оцей. От, так, цей теж, цей можна тільки ослабити, в принципі говоря, тільки цей відкрутити. І щас ми. Так, ще раз швидше зробимо це все діло. О, ну, в принципі, воно вийшло. Так, і подушечку можемо в сторону. Дивимося на її стан. Якийсь пильничок, дивимося, чи порвана, чи ні. Так, значить, цим ось до кріплення виїжджаємо. Там є дві таких защолки. Ну, я вже зблизька вам не покажу, ось до одна, ось до друга, так. Після того, коли виїхали, бо там всякі реле і все-все-все до нього прикріплено. Після цього, коли ви його освободили, цей ящик виїжджає благополучно. Так, це остається. Далі площадка. Значить, три болтика. Раз, два, три. Тут якась вроді би тут кліпса ще вставлена. Ну і тут йдуть провода. Де вона? О, тут. Треба його просто достати. Так, далі у нас йдуть провода, і вони так вкладені хорошо. Але відщибаємо всі оці стяжки, і нам треба освободити оцей короб. Короб, так як за ним там ідуть болти. Так, треба, щоб він був там десь добратися. А ось до, наверно, гайка його. Видно там. О, ось до. Так, гайка цього короба, а може і ні. Ладно, зараз спустимося донизу і побачимо. Наступне нам треба зняти троси. Трос тут має такий виступ. Ну, давай. Так, нажимаємо. Воно виходить. І знімаємо. Точно так само цей, другий. Отак. Нажали і двома руками зняли. Так.
О, єсть. Так, і тепер ще дивимося, що тут прикручена вся ця конструкція. Я тако засовую сюди палець і чувствую, що там є болтик, чи на 10, чи на 13. І весь цей кріпеж, я думаю, зараз просто зніметься. Так, трошки тут підрозібрав. Значить, щоб відкрутити оцей кронштейн, там отакі от болти видно, да? Але головка на 10 маленька влазить. Так, щоб достати оцей трос, треба тут отаких два бусика нажимаєте тут і з другої сторони. Один достали, там два болта. Один і другий. Щоб відкрутити другий, треба вийняти цей трос. Так. Далі зняв фільтр, тут просто один хомутик відкрутив і фільтр в сторону. От він стоїть благополучно. Без всяких проблем. Так, що я тут ще розібрав? Ага, відкрутив цей короб, він держиться на двох болтиках. Один даже ось закрутив назад. Так, воно благополучно все відкрутилось. І точно так само он до другий. Так, він закручений назад. От вухо. Так, і тепер у нас доступ тут є до всього. І ще якісь я десь знімав датчики. Ага, в общем, ще ось ми бачимо датчик, який щитує мітки з цього, з маховика. Так, не буду знімати ні фішку, нічого, просто на 10 ключик ось відкрутив, теж відвів і все. І їм теж буде понятно. Наступне, що зробив, підважив оцих два колечка, одне і друге. І після того тримав рукою, все таке ніжне, пластмасове, от воно трошки заржавівше, але все досталося. Все достав і тормозна жидкость медленно уходить, але вона, грубо говоря, нижче, чим оцей уровень не уйде. Хай капає. Нову нальємо. Так, поки стікає тормозна, я тут подивився, що тут коробка буде опиратися в цей подрамник, в кусок подрамника 100%. Не знаю, чи не прийдеться хоч цей знімати. Дай Бог, щоб його не прийшлося знімати. Це така трохи морока. Так, я думаю, що цього достатньо. Значить, отут болтик на 13. Так, освободили. Точно такий самий. З другої сторони трошки відхилили, там відосвободили. І тепер що? І тепер маємо тут ось на 18. Так, один. Ну і точно такий самий ось тут. Так, тут подрамник недавно мінявся, бо не могли пройти техосмотр. Відкручуємо, він просто знімається, радіатори собі будуть висіти, нічого нам не вредить. Далі таких два болта держать стартер. Один знаходиться звідси, з цієї сторони. По-моєму, це був болтик ось цей. А другий спускаємося в яму, зараз покажу. Другий знаходиться тут за цим патрубком, ось тут. От ось іменно тут, теж на 13. Відкручуємо і сам стартер такого беремо і відводимо. Він же вроді би там шалтай-болтай. Хоча повністю чомусь не від'єднується, не знаю чому. Ну, вже воїн свободний.
Так, і наступне, що я зроблю, позриваю всі болти. Так, тут ще ми бачимо маса. Її теж благополучно відкручуємо, позриваємо всі-всі болти зверху, знизу. Точно так само ззаду. Ось до їх тут два тільки, так, остальні зверху. І будемо піддонкрачувати двигун і піддонкрачувати коробку. Так, відкрутили гаєчку від подушки, але нічого в нас не опускається. Чому? Тому що в нас така от система тут. Там у нас піддонкрачений мотор через доски, а там у нас коробка. Так. І так, зараз пробуємо потихеньку спускати. Наверно, спочатку спустимо чуть мотор, тоді чуть коробку і потихеньку так і опускаємо. Побідив я цю коробку. Значить, на ці свої три ноги. Там опускав її туди-сюди. Крутив нею вліво, вправо, як там мені було вигодно. Навіть той кронштейн від цієї подушки не відкрутив. Можна було, звісно, його, мені кажеться, відкрутити. Там три болта. Один, два, три. І було би трошки легше. Я думаю, що ставити як буду, то відкручую. Бо трохи воно заважає все. Але подрамник основний не треба знімати. Все хорошо вийшло. І що ми бачимо? Що? Вижимний потік. І він ще працює. В принципі, там масло підливається час від часу, але ще ця тормозна жидкость, але сама корзина в доброму стані і диск в доброму стані. Так, а вам, якщо треба міняти, то що, відкрутили ось по кругу всі ці болти і викинули цю корзину, нову поставили, відцентрували там і все, і збираєте назад. І так, коробочка вже на місці при помощі донкратика.
Так, і одного чоловіка, ну, то есть один работник, це був я. Так, значить, один кронштейн це я зняв, щоб легше нею ворочити. Там вже я все зловив на болти. Ну і тепер все скручуємо далі назад. Так само стартер, всі-всі-всі болти по цьому кріплення самої коробки. То я наживив, тепер зараз вчіплю цей кронштейн і далі пішло-поїхало. Все, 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 що розбирало, все бистренько скидаємо назад і виїзд. Так, підсоєдинив, значить, я цю шлангочку. Так. І, значить, налив сюди, якби, <clears throat> гальмівну рідину до уровня, там вище. Почав педальку прокачувати, думав, може, воно прокачається само. Чуда не произошло. Так, значить, що робив далі? Далі у нас є там два таких штопора. Добре, я покажу на цьому.
По ідеї, два штопора, так? Значить, піднімаємо оцей перший. Але як показує практика, його не то, що підняти треба, його треба повністю достати, бо воно там все одно, коротше, він не дає вийти нормально шлангу, воно не виходить. В общем, я його вийняв повністю. Якщо чесно, вийняв другий. Повністю достав шланг і потім ставив його, але не до кінця, а так, щоб защолкнулося тільки перше колечко. Тобто це перше положення. Щоб це не защолкнулося, а защолкнулося тільки оце. Так. І після цього надіваємо наш отакий от шприц медичний, отака от шлангочка. І на той штуцер надіваємо. От, і починаємо звідти відсасувати тормозну жидкость. Просто беремо, не вталкуємо, а іменно звідти відсмактуємо її. І видно, пішли сразу багато-багато величезний бульок, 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 бульок. Потім довго я, значить, відсоєдинив, довго не міг вставити його назад опять, поки не вийняв обидва штопора, поки не міг вставити. Не знаю, чого воно так там туго. Ще плюс його можна зламати, воно все тут якби таке хліпеньке, коротше, ну, в общем, пластмаса пластмасою. Ну, в общем, я так скажу. Вставив його, пішов в салон, педаль примерно десь з половини вже почала брати сцеплення, і потім, я знаю, ну, разів з 10 я тако качнув, і воно само прокачалось нормально. І зараз сцеплення стало хороше. Тобто трошки відкачали цим якби шлангом, потім соєдинили, поставили назад, уровень долили і пішли із салона вже прокачуєте, і все буде, іде вам щастя. Далі особисто я сооружаю таку конструкцію, обична бутилочка, просверлив, шлангочка, і там іде такий сапун. Ондо. Я прям на нього надівся. Ну, якщо у вас там чи сапуна нема, чи невідповідний діаметр, то тут у нас є пробочка. А, я вже взяв, закрутив. О, он до пластмасова. Вот і вона є зараз вона по центрі. Її відкручуєте і, в принципі, туди можна вставити шлангу і туди заливати. Лити до тих пір, поки з неї не полиється. Зараз я її відкручу, буду заливати і буду дивитися. Але, в принципі, в мене не повинно политися, бо я дивився, слідкував за цим рівнем. І заодно дивіться, скільки масла. Якщо хто хоче купляти, то, що я злив, то тут ось десь 2,8, 2,7 десь так.